Підтоплене місто або чому дощі перетворили вулиці Чернігова на ріки – мало не детективна історія, коли чи не кожен містянин шукає, хто винен у потопі. Найбільше дісталося вулицям Доценка, Одинцова, Рокосовського та Жабинського, не кажучи вже про вулички та провулки. Ливнівки, що мали б всмоктувати воду, за роки назбирали кілограми сміття. Це і стало головною причиною неефективності каналізації. Та комунальники своєї провини у вуличних потопах не вбачають.
Перед дождем все ливни- решетки были чистые. Все дело в том, что когда идет большой ливень, и ливневая канализация не справляется с приемом воды.
Божаться, підприємство працює, що є сил. Під містом лежить п'ятдесят три кілометри ливневої каналізації. Скільки очисних робіт виконують за місяць, не зізнаються.
В зависимости от э, а, опадов. Если часто дожди, то одну и ту же решетку мы выезжаем, чистим много раз. Где-то больше тысячи у нас ливнепроводных решеток. Так что если дожди хо- идут, э, после каждого дождя служба выезжает у нас и очищает от, э, от сміття.
Чистка решіток – це лише вершина айсбергу. Головне лежить нижче – старі труби, в котрих роками спресовувалась земля та каміння. Аби привести їх до ладу, використовують спеціальну техніку з сильним напором води. Але щастить позбутися бруду лише кільком трубам міста, і то завдяки приватній фірмі з іншого регіону. Комунальники твердять, у Чернігові такої техніки нема, тож вимушені платити шістсот тисяч гривень за місяць роботи житомирській фірмі.
Городу дешевле нанять, нанять, значит, самое, чем содержать эту технику каждый год, это самое, это, это дешевле.
Робітники, які місяць чистили ливнівки, на камеру говорити не схотіли. Поза кадром переконують, підтоплює місто через бездіяльність комунальників.
Рідко чистять. Рідко чистять, а які взагалі не чистять ніколи.
От <clears throat> ви тут місяць перебували, скільки ви вже їх почистили?
Ну, порядка двох кілометрів трьох.
Ну, тобто це мало чи багато?
Для такого города мало, конечно.
Врятувавши близько чотирьох відсотків від протяжності каналізації, хлопці залишають Чернігів. Адже грошей проводити роботи далі у міста нема. Тому до наступної зливи чернігівцям радять запастися гумовими чоботями.